Всім доброго дня! З вами канал компанії Міні-Агро Мукачево. Сьогодні ми ще раз вам покажемо і нагадаємо про одну з наших найпопулярніших моделей із шифенгів ремінних. Це 35-ка, найдешевша 35-ка в Україні, повноприводна. Це буде Shifeng 354, одноциліндровий на ремінній передачі. Дуже хороший трактор, дуже себе добре зарекомендував. Порівняно з 24-кою ви маєте плюс 10 кінських сил. Ширші колеса, вищі. Ось можете бачити, справа 35-ка, зліва 24-ка. Вона трошки нижче йде. У 35-ки у нас колеса передні 6,5 на 16, задні 11,2 на 24. Дуже класний трактор. В цій моделі радіатор винесений вже наперед. Дана версія трактора коштує 5400 доларів. Це зараз акційна ціна на нього. Може бути варіант дешевше. Це класичне розміщення радіатора збоку. Ціна буде 5300 доларів. Коробка у нас іде 4+1, не трьохшвидкісна, як задньоприводних. Повишені, понижені. Грузопідйомність заднього навісного механізму у нас на 450 кг. 4 ременя стоїть. Проблем з ременями немає. Хто там, багато до нас хтось приходить і каже, що вони реміни не хочуть, рвуться ремені. На ремінних шифенгах проблем з ременями немає, тому що їх стоїть 4 і вони короткі, і вони не тарабанять, і не рвуться, і не розтягуються. Цей трактор вже, напевно, 3-4 роки на ринку України. На нього гарантія 2 роки, як на будь-який ремінний або неремінний шифенг. Його використовують і в полях, і в горах, хто займається лісом для заготівки. По хорошій ціні 5400 чи 5300 з боковим радіатором на сьогоднішній день. 35-ка сама-сама найдешева, але і одна з найякісніших на сьогоднішній день. Нема з ними проблеми ні з запчастинами, ні з моторами, ні з коробками. Не ведіться на те, що можуть вам розказувати деякі продавці, що 35-й сильний мотор порве коробку. Це неправда. Якби так було, то ми б їх не замовляли. Або вже би було дуже багато негативних відгуків, що із-за мотора порвало коробку.
Тому кого цікавить, більш потужніший трактор і бюджетніший варіант, це саме ваш варіант. Він не набагато дорожчий від 24-ки Шифенга, там на 200-300 доларів, в залежності від комплектації. Тож приходьте, ми знаходимося по вулиці Берегівська бічна 1А біля заводу Flextronics. Або можете робити замовлення онлайн. Компанія Міні-Агро є сітьовим брендом. По всій Україні є наші філіали. Якщо ви навіть не Закарпаття, звертайтеся, ми надамо контакти найближчого до вас представництва, і трактор буде доставлений до вас безкоштовно, без завдатку. Привозите трактор додому, ви його оглядаєте, тестуєте і розраховуєтеся. Хто має можливість і бажання, ви можете приїхати, будь-який трактор завести, прокататися і порівняти з іншими тракторами. У нас такого нема, що акумулятор не заряджений, чи солярки нема, тому що ми багато чуємо від клієнтів, які до нас приходять. Питаються, він що у вас заводиться? Так, він у нас заводиться, він у нас їде. Ви можете протестувати і обрати саме той, який вам підходить. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі. Чекаємо вас на нашій площадці. Компанія Міні-Агро Мукачево.